20 листопада перестало битися серце захисника України Валерія Михайловича Гусинського. Йому було 52. Після себе він залишив матір, доньку та сестру. Для них ця втрата стала болем, який неможливо подолати. Сьогодні місто провело в останню путь свого героя. На церемонію прощання прийшли рідні, друзі, побратими, аби віддати шану людині, яка навіть під час тяжкої хвороби не відступила та стала на захист України. Для багатьох він був прикладом відповідальності та внутрішньої сили. Близькі та знайомі згадують Валерія як спокійну, добру та врівноважену людину, яка ніколи не залишала інших у скруті. Він любив життя, працював, допомагав, будував плани та мріяв про майбутнє, яке, на жаль, обірвалось надто рано.
Він був завжди веселий, завжди любив життя. Пішов він в 24-му, по-моєму, році, сказав, каже, ну я ховатися не буду, я не буду. Хоча був дуже-дуже хворий. Завжди казав, що ми після перемоги зустрінемося з однокласниками. Ну, якось так виходить, що ми зустрічаємося в основному тільки тут. Просто гарна людина була. Він любив життя. Він любив, казав, каже, обов'язково буде перемога.
Смерть для человека.
Смерть для людини – це завжди страшно, а коли вона приходить несподівано. Зранку я ще його бачила. Ми проводжали його до частини, ввечері його вже не стало. У пам'яті, у серцях він залишиться назавжди. Він був доброю і порядною людиною.
Хвороба не дозволила Валерію здійснити задумане та забрала найдорожче – його життя. Та попри все, мужність і відданість Валерія назавжди залишиться у пам'яті громади. Його ім'я буде згадуватись поруч із тими, хто став на захист України і виконував свій обов'язок до останнього. Вічна пам'ять та слава герою. Поліна Калініченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.